Часто батьки забувають, що в них це було. Їм здається, що вони такі були завжди. А якщо їм якісь фотки скинути з їх дитинства, то вони скажуть, сховай, ніколи не показуй. Так, бо це соромно. І, до речі, це може бути такою причиною, що тобі соромно за твоє якесь минуле, або тобі соромно, що всі робили, а ти ні, і ти хочеш затиснути свою дитину. Загалом, дорослі, навіть не тільки батьки, а оточуючі атакують дітей, цих квадроберів, через те, що вони не мають цієї гнучкості, мислення, реальності, сприйняття, не хочуть так, щоб було так, як було. І тоді вони не відрізняються від цих бабок на лавках, про які раніше 15-20 років складали анекдоти, коли вони виходили, казали, ой, щас молодь така пішла, не те, що в наші часи. Це зараз відбувається так само. Всі кажуть, о, ця молодь, дивіться, які вони хворі, квадробери і так далі. Просто один в один.